6 травня 2022 рік. Дуже важко це все згадувати. Я була вдома, затряслись вікна, двері. Я навіть зорієнтуватися не змогла. В голові там ще не відклалося, що це прилетіло в Сковородинівку. Зірвалася, напіводягнена, бігла. Добігла до музею, палало просто в небо. Потім уже нам пояснили, що це <clears throat> була ракета, яка заправлена рідким паливом. І ось оце все, яке було там паливо в ракеті, воно швидко загорілося. За декілька там хвилин з'явились пожежні машини, почали тушити. Але така була пожежа, що погасити було дуже важко. До ранку все стихло, але залишились ось такі руїни. Боляче, важко. Це взагалі дуже велика втрата. Ракета ця прилетіла непросто. Ми розуміємо, що кацапи, вибачте, не знаю, як їх назвати, можна гіршими словами. Вони все життя нам доказували, що Сковорода – це перший русський філософ. Але він український. Він проживав в Україні, він народився на Україні, він помер в Україні. Це український філософ. І, мабуть, все було сплановано, тому що ми всі готувалися до 300-річчя. Були великі плани. У грудні 22-го року планували 300 років відзначати Григорію Сковороді з дня народження. Але вони влучили в саме серце. В серце не тільки наше музейне, а всієї України. Вся спільнота міжнародна писала, говорила про Сковороду. Тому ми готові працювати далі, уже от у нас війна закінчується, і ми працюємо по даному. І я думаю, що знайдуться знову <clears throat> інвестори, які підтримують музей і будуть виділені ці кошти. Музей не вмер, музей живе. У музею є майбутнє, тому що його, вперед нас веде Сковорода.